Привіт! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні ми будемо говорити з вами про 5 причин, які змушують нас вірити в те, що ми недостатні, неповноцінні, що ми якісь не такі, що ми себе починаємо недооцінювати. Тож ми поговоримо про ці причини, а також я не залишу вас один на один зі своїми роздумами про себе, а звичайно, що дам вам декілька рекомендацій про те, а що можна зробити заради того, щоб відчувати себе повноцінними, щоб відчувати себе достатніми. Поїхали! Причин насправді неймовірна кількість, і я думаю, що ви це розумієте, але я вибрала 5 основних, які є, на мою думку, які є найпопулярнішими. І якщо ви впізнаєте себе в одній із цих причин, то, будь ласка, залишайтеся до кінця відео. Я дуже сподіваюся, що воно буде корисно для вас, і ви пізнаєте для себе щось важливе, і це зможе допомогти вам розібратися в своєму внутрішньому запитанні, чому ж ви недооцінюєте себе чи не вважаєте себе достатнім. Перша причина – це синдром самозванця, який призводить до низької самооцінки. Синдром самозванця – це словосполучення, я більш ніж впевнена, ви чули хоча б раз в своєму житті. Що це таке? Якщо дуже-дуже коротко, то людина не вірить у свої власні можливості, сили, здібності, вона сумнівається у цьому. Чому вона сумнівається у цьому? Причин також може бути багато. Наприклад, це її негативний минулий досвід. Вона щось хотіла зробити, спробувала, в неї не вийшло, вона спробувала, можливо, ще раз, і вона почала сумніватися в собі. А чому ж в мене виходить? Чому виходить у інших, а в мене не виходить? Мабуть, проблема в мені. І що відбувається далі? Людина починає вести внутрішній діалог. І діалог – це найчастіше негативний. Ми починаємо ніби пожирати себе, говорячи, що ну дивись, ну ти ось така, ну недостойна ти, ти не гідна цього, ти якась недостатньо гарна, недостатньо розумна, недостатньо весела і так далі, так далі. Чи ти недостатньо кмітливий, чи немає в тебе ось цієї якоїсь там здібності підприємницької, наприклад. Ну недостойна ти цього, ну просто вже час зрозуміти і все. І ви маєте розуміти, що чим довше ви ведете такий внутрішній негативний діалог із собою, тим більше ви починаєте вірити в це. Це певний Образ, історія, яку ви створюєте про себе, і чим частіше ви це проговорюєте, тим швидше це стає автоматизованими думками, і тим швидше це стає реальною частиною вашого життя, вашої ідентичності, в яку ви повірили. І в майбутньому, коли у вас буде можливість спробувати зробити щось, скоріше за все, ну, схоже на те, що було в минулому вашому, скоріше за все, ви не будете ризикувати пробувати це, тому що ви знаєте, що у вас все одно нічого вже не вийде. Можете подивитися за собою, послідкувати за собою. Які слова ви використовуєте, коли ви говорите самі з собою про себе? Які слова-маркери ви використовуєте? Що ви говорите про себе? Як ви себе характеризуєте? Є там негативні слова, чи там більше позитивних слів? Які негативні слова використовуєте про себе? Послідкуйте за собою хоча б один тиждень, повиписуйте ці слова, і ви впевнена, що ви дізнаєтеся про себе набагато більше. Ви зрозумієте, можливо, причину вашого негативного настрою, можливо, чому у вас щось не виходить, чому у вас немає мотивації. Послідкуйте за собою, які слова-маркери про себе ви використовуєте. Що можна ще сказати про синдром самозванця? Так це те, що він викликає в нас відчуття сорому за себе. А коли нам соромно, нам хочеться лише одного, нам хочеться втекти, нам хочеться сховатися від себе, від обставин, від цієї проблеми, від ситуації, від інших людей. Нам не хочеться нічого вирішувати, нам не хочеться знайти рішення. І розумієте, в цьому є величезна складність. Ви можете дуже багато часу витратити на те, що ви пожираєте самі себе, ви ще більше себе зменшуєте, принижуєте, недооцінюєте, вірите ще більше в це, і ви ніяким чином не вирішуєте ті ситуації, в яких ви опинилися, а вони мають таку схильність до накопичення. Тож також подумайте про це, яку ціну ви платите за те, що ви перебуваєте в цьому синдромі самозванця та яким чином можливо це вирішити. Ну, про це ми поговоримо з вами трішечки пізніше. Другою причиною я б хотіла назвати це страх невдачі. Чому люди недооцінюють себе? Деякі люди бояться невдачі, тому вони недооцінюють себе. Чому? Щоб уникати розочарування. Розчарування та збентеження, певного стресу, певної тривоги, який є найчастіше невід'ємною частиною невідомого. Так? Коли ми з вами прагнемо до якогось певного успіху, ми маємо собі відразу розуміти, що паралельно з успіхом ідуть і невдачі, але нам так сильно хочеться, щоб відразу в нас все вийшло. І тому, коли ми розуміємо, що в нас, скоріш за все, не вийде, бо ми себе Недооцінюємо. Це, знаєте, це таке як замкнене коло. Ми трішки в себе не віримо, але хочемо щось зробити, пробуємо, при цьому в себе не дуже сильно віримо, ми йдемо туди, в нас не виходить, і ми підтверджуємо, тобто коло замикається, ми підтверджуємо свою власну думку, що ми не такі, що ми недостойні цього, що ми не можемо це зробити. І виходить, що в дійсності в нас нічого не вийшло. І ми підтвердили цю думку про себе, ми закріпили цей образ про себе. Все, ми повернулися з вами до синдрому самозванця, так, в нас нічого не вийшло. Ми боїмося потім вперед іти, ми боїмося ще більше того розчарування, ми не хочемо ще більше розчаровуватися в собі, тому що ми і так не сильно оцінюємо себе, ми і так себе не сильно любимо, і так не в себе сильно віримо. І цей страх невдачі, він перешкоджає нам досягати наших цілей, він демотивує нас, він не дає нам рухатися вперед. І ми не можемо просто навіть повірити, що зміни вони реальні, що це може бути в моєму житті, що це може бути не лише там з кимось, а що я в дійсності можу нести відповідальність за своє життя, і я можу робити неймовірно класні речі. І цей страх невдачі, він мене сильно зупиняє і ще більше змушує не вірити в себе. Третя причина, яка змушує нас вірити в те, що ми з вами недостатні і щось із нами не так, це порівняння з іншими людьми. Велика тема, дуже велика тема, про це вже говорила в декількох відео на цьому каналі, але тут про це неможливо не сказати. Постійне порівняння себе з іншими людьми призводить до того, що ми відчуваємо себе якими? Я думаю, ви розумієте, ми відчуваємо себе недостатньо гарними і так далі, і так далі, і так далі, розумними, кмітливими і все інше, що сюди підходить. Ми відчуваємо себе недостатніми в порівнянні з кимось іншим. Особливо, коли ми заходимо в соцмережі, ми там все це бачимо, ідеальний успіх, ідеальне життя і так далі, а в мене не виходить. А мені ще стільки ось вже років, а в мене ось цього всього немає. А в мене ще це не вийшло, а я ще навіть не на половині цього шляху, а я ще, може, навіть даже й не почав, і в мене це ще, можливо, і не вийде. А я коли бачу, що в моєму віці вже стільки моїх друзів, знайомих чи якихось там відомих людей багато чого досягли, а я цього не маю, це мене дуже сильно демотивує, розчаровує. Я знову таки повертаюся нагору до синдрому самозванця, це ще більше занижує мою самооцінку, я просто перестаю вірити в себе і сподіватися, що все ж таки я зможу щось реалізувати в своєму житті.
Я хочу тут ще поговорити, сказати декілька слів про таке поняття, як суспільна норма. Ми з вами беремо участь у цьому злочині, я б сказала, бо ми всі з вами створюємо певним чином суспільну норму. Якою має бути мама, якою має бути жінка, чоловік, партнер, бізнес-партнер, якими мають бути колеги, співробітники, будь-хто, подруги, друзі, якими мають бути батьки. Ми створюємо суспільну норму, яка складається з певних критеріїв. І потім ці критерії є для багатьох людей певним рівнем очікувань, які вони мають по відношенню до тієї чи іншої людини в різних ситуаціях суспільних, так? Тобто, якщо ти стаєш мамою, то ти маєш бути ось такою. Якщо ти чоловік, то ти маєш бути ось таким. Якщо ти колега на роботі, то ти маєш бути ось таким. І ми маємо занадто багато очікувань по відношенню до кожної людини для конкретної суспільної ролі, яку вона відіграє. Я не говорю, що це завжди погано, але їх занадто багато. І людина, окрема людина, не може з цим всім справитися. Вона не може все це увібрати, вона не може всьому цьому відповідати, бо вона в першу чергу, про що ми забуваємо завжди, коли говоримо про суспільні норми, вона в першу чергу окрема особистість, індивідуальність, неповторна, якої іншої такої в світі більше немає. А що ми беремо і робимо цими суспільними нормами? Ми забуваємо про ту індивідуальність і унікальність, і ми намагаємося зробити її якою? Зручною для кожного із членів суспільства. Коли людина є зручною, вона навряд чи відчуває себе щасливою. Я думаю, що ви із цим погоджуєтеся. Це, знаєте, я навіть собі виписала тут із фільму «Барбі» момент, там, де вони говорять, що ми маємо бути худі, але не занадто худі, щоб нам не сказали, що ми хворі. Ми маємо бути гарною мамою, але весь час не говорити про своїх дітей. Ми маємо любити себе, але ж в той час і прислухатися до думки інших і не ставити себе на перше місце. Ми маємо доглядати себе, будинок, родину, але при цьому знаходити час не тільки на себе, тобто знаходити час на всіх. Ці очікування ми власноруч створюємо і підтверджуємо щоразу, коли маємо стосунки з іншими людьми. Будь ласка, це вже моя перша рекомендація і побажання.
Я б дуже хотіла, щоб ви звернули увагу на себе, які очікування у вас є по відношенню до себе в різних суспільних норм, суспільних ролях, які у вас є, які у вас є очікування по відношенню до інших людей. Будь ласка, переберіть ці очікування, ваше життя стане простішим, життя інших людей навколо вас також набагато стане простішим і набагато щасливішим та радісним. Повірте мені, це дуже важливо розуміти і бачити в кожній людині окремо індивідуальність, особистість в першу чергу, а вже потім бачити в ній маму, чоловіка, дружину, тата, брата і так далі. Бачити в них людину і в першу чергу бачити людину в собі. Далі, <laughs> хотіла окремо всі рекомендації, але тут я просто, це настільки така тема для мене, яку я бачу в своїй роботі щодня, в роботі зі своїми клієнтами. Ці суспільні норми настільки давлять, придушують, змушують людей жити не своє життя, забувати про себе, забувати про свої бажання, забувати про те, що вони хочуть насправді, прислухатися до інших і не чути себе. Це настільки давить в них самих, що я не можу про це мовчати. Мені хочеться, щоб більше людей про це почуло і усвідомило важливість цього, усвідомило, що ми всі несемо відповідальність за це, і все починається з кожного з нас. Все, що ви можете зробити, ви можете змінити себе і демонструвати своє мислення, свій образ думок, свою поведінку іншим людям, демонструвати, нікого не змінювати, але демонструвати. І коли ви демонструєте, інші люди зацікавляться, інші люди зможуть взяти щось для себе. Змінюючи себе, ви змінюєте цей світ, змінюєте життя людей навколо і недооцінюєте це. Це величезна річ, яку ви можете зробити, кожен із вас, для нашого суспільства. Далі, четверта причина, чому люди недооцінюють себе, це відсутність підтримки. От зараз ми говорили про людей і зараз будемо продовжувати про них говорити. Звичайно, що зрозуміло, якщо дитина виростає в родині, в її маленькому цьому соціумі, де її не підтримують, де їй не говорять, що вона цінна, що вона має значення просто тому, що вона народилася, що вона унікальна, що її люблять, підтримують, що б вона не зробила. Якщо цього всього дитина не отримує, то звичайно, що вона не впевнена в собі, вона не впевнена в тому, що вона важлива, що вона цінна, що її можуть потім в майбутньому полюбити. Вона недолюблює себе і так далі, так далі, так далі, так далі. І це призводить що? До недооцінки своїх власних здібностей, зовнішності і так далі. І Що тут іще важливо пам'ятати, це те, що без підтримки нам складно, дійсно, особливо без підтримки в дитинстві, навчитися визнавати свою власну цінність, коли цю цінність в нас не заклали наші батьки чи ті близькі люди, які були поруч із нами. Але про це ми поговоримо зараз в рекомендаціях, що із цим можна зробити. Остання причина, чому ми недооцінюємо себе в моєму хіт-параді, так би мовити, це перфекціонізм. Також слово, про яке ви всі абсолютно чули. І ви знаєте і розумієте собі, що таке перфекціонізм – це коли ми встановлюємо для себе нереалістичні очікування. Повертаючись знову, бачите, все воно так дуже в мене переплетено. Третя причина, про яку ми говорили, це порівняння себе з іншими людьми. Це ж також тут в нас з'являється з вами поняття перфекціонізм. Ми бачимо інших людей, ми бачимо, що вони досягають успіху, що їхнє життя ідеалізоване, що воно неймовірне, фантастичне, що вони можуть поєднувати багато їх різних речей, що вони виглядають гарно, вони і мають гарний бізнес, і родину, і так далі, і так далі, і так далі. Все це в нашій голові десь там поєднується, і поєднується воно у вигляді списку з очікувань по відношенню до себе, що має бути ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, і ніяк інакше. Я багато також говорю про перфекціонізм та ідеалізованість, про це є інші випуски, де ми про це говорили. Лише хочу нагадати вам, що проблема з ідеальністю, вона полягає в тому, і перфекціонізмом, що ідеалу немає, його не існує. Все. Дуже просто з одного боку, але достатньо складно для розуміння і усвідомлення. Ідеалу не існує. Ви ніколи не зможете його досягти. Зрозумійте це. Тобто, коли я говорю собі, що я хочу навчитися бігати марафон, і я хочу пробігти 10 кілометрів, це нормальна ціль, так? Бо в ній є показник, який вимірює цю ціль. А коли я говорю собі, що я хочу стати найкращим бігуном в моїй країні, ну, я не кажу, що це погана ціль, але її неможливо виміряти. Я не даю сам собі можливості зрозуміти, за який час я маю пробігти, там, не знаю, 1 кілометр, так, чи 10 кілометрів, чи марафон. За які це мають бути показники, це буде для жінок чи для чоловіків, за який час, скільки я даю собі часу. Я цього все собі не говорю. Ні, я говорю, я маю бути кращим. А коли я маю бути кращим, В чому, в порівнянні з чим, з самим собою яким і так далі. Ми цього всього не враховуємо. Перфекціонізм і є таким дуже хитрим поняттям. Він грає з вами в дуже-дуже злий жарт. Ви не усвідомлюєте в моменті, до чого ви йдете, яка ваша кінцева ціль. І це, мені здається, є якраз важливим моментом для перфекціоністів, якщо ви себе таким вважаєте або у вас є схильність, задуматися над тим, а куди я йду, до чого я йду, а для чого мені це? Наступне питання. А для чого мені бути найкращим бігуном в моїй країні? Що це мені дасть? Для чого мені це потрібно? Чи це насправді моє бажання, чи за цим щось ховається? Яке переконання стоїть за цим? Розумієте? І що я хотіла тут ще сказати? Ми, звичайно, що коли ми перфекціоністи, ми розчаровуємося, бо ми найчастіше своїх очікувань їх не дістаємося. Зрозуміло, бо їх там взагалі немає, як я вже вам сказала. Тобто ми ідеалізуємо просто якийсь там образ, до нього дотягнутися ми не можемо, а потім повертаємось до себе, звинувачуємо себе, недооцінюємо себе і фокусуємося на тому, чого ми не маємо. А натомість ми могли б з вами фокусуватися на тому, що ми вже зараз маємо і чого ми вже досягли, і які ми неймовірні молодці. Так, окей. Це були 5 причин, зараз нагадаю вам, це були синдром самозванця, страх невдачі, порівняння з іншими, відсутність підтримки та перфекціонізм. Що ж, я вітаю вас, ми з вами пройшли по цим 5 причинам. Я вітаю вас з тим, якщо ви навіть впізнали себе серед цих 5 різних причин. Чому я вас вітаю? Тому що усвідомити ситуацію – це вже величезний крок вперед, і це дуже класно, що ви змогли зараз усвідомити, що в дійсності така ситуація є в вашому житті не вирішена, і щось із цим необхідно зробити для того, щоб з ним розібратися нарешті, а не справлятися від ситуації до ситуації. Моїх декілька рекомендацій, які я можу вам надати, з чого почати. Перше – розвивати усвідомлення. Знайдіть час, як я вже сказала вам, наприклад, послідкуйте за тими словами, які ви говорите самі про себе, так? Так і тут. Знайдіть час для того, щоб подумати над своїми думками, над своїми почуттями, над своєю поведінкою. Для чого це робиться? Для того, щоб зрозуміти закономірність своєї поведінки, зрозуміти стратегію своєї поведінки, коли щось у вашому житті йде не так, як ви говорите самі з собою про себе, що ви говорите про інших людей в цей момент, думаєте про інших людей, як ви реагуєте на поведінку людей, як ви реагуєте на свою поведінку, Які емоції у вас виникають? Послідкуйте за собою, записуйте це. Це, по-перше, призведе до того, що ви будете в моменті тут і зараз. По-друге, ви зможете набагато краще познайомитися з самими собою. Друге, це робіть виклик негативним переконанням про самих себе, які ви маєте. Тобто ви можете прямо сісти і написати, в чому ви себе недооцінюєте, в чому ви вважаєте себе недо. Випишіть всі сфери життя, можливо, вам так буде простіше. Пропишіть прямо всі-всі думки, які ви маєте про себе. І потім запитайте себе, а що із цього правда? Що із цього можна обґрунтувати якимось чином, аргументувати, знайти реальне життєве підтвердження, реальне об'єктивне підтвердження, що це в дійсності правда. Що ви дійсно негарна, що ви дійсно нерозумний, що ви дійсно недостатньо класний для того, щоб стати підприємцем і так далі. Напишіть. Але найголовніше – будьте чесними по відношенню до себе. Не просто, ну, просто люди так кажуть, ну, хтось мені там колись сказав, ну, це і так зрозуміло. Ні, не зрозуміло. Ні, люди так не кажуть. Ні, розберіться, чому ви так вважаєте, чому ви думаєте так про себе, де тут правда. Це дуже-дуже сильна вправа, яку я роблю своїми клієнтами, і я вам рекомендую це зробити. Далі. Там, де ми не цінуємо себе, там ми себе і не любимо. Недооцінюємо себе, а отже, недолюблюємо себе. Це також важливо усвідомити і зрозуміти, що я можу зробити для себе, щоб себе більше любити, щоб себе більше цінувати. Напишіть для себе прямо список речей, які ви можете зробити просто для себе, щоб підмітити, щоб побачити нарешті свою цінність, як ви можете проявляти любов до себе, як ви можете проявляти увагу, повагу, вдячність по відношенню до себе, як ви можете цінувати себе таким, який ви є. Це може бути просто список речей, яких я ціную в собі, список речей, яких я люблю в собі. Пропишіть це, бо за оцим негативним діалогом, який ми ведемо всередині своєї голови, про який ми сьогодні говорили, ми перестаємо помічати позитивні речі, які насправді я роблю, які відбуваються зі мною, які вже відбулися зі мною, які варто пам'ятати та варто цінувати. Тож це ще одна рекомендація. Шукайте підтримки. Ми говорили з вами про відсутність підтримки. Звичайно, що було б класно знайти таких друзів, підтримуюче оточення, людей, які почують, які зрозуміють, які будуть вас цінувати, які будуть підсвічувати вас, або які хоча б не будуть критикувати вас і не будуть зменшувати вас, а які будуть просто знаходитися поруч, І розділяти з вами щасливі моменти вашого життя. Зробіть виклик перфекціонізму. Прийміть ідею, що ідеальності не існує, про що я вже сьогодні, в принципі, з вами говорила, і про те, що помилки є важливою частиною для того, щоб досягти успіху. Хочете мати успіх, зрозумійте, що невдачі – це абсолютно 100% будуть у вашому житті, і це нормально, і це так має бути. По-іншому не буває. Для того, щоб зрозуміти, що таке успіх, потрібно зрозуміти, що таке помилка, що таке невдача. Лише на контрасті існує наше з вами життя. Ми розуміємо, що таке радість, бо знаємо, що таке печаль. Розумієте, так само і тут. Хочете успіху, хочете стати успішним, хочете стати відомим, багатим і так далі. Ви маєте пройти через цей шлях помилок для того, щоб дійти до цього і зрозуміти це. Тож, ідеальності не існує, і помилки – це клас. Розвивайте вдячність собі. Про це вже, в принципі, я сказала вам, так? Спробуйте помічати, от якщо ви помітите в собі, що ви ведете реально негативний діалог по відношенню до себе, говорите багато негативних слів і тверджень про себе чи про інших людей, спробуйте замінити їх на позитивні, спробуйте помічати в своїх діях, в своїй поведінці, в своїй буденності, спробуйте помічати позитивні речі і відмічайте їх та будьте вдячними за це. Вдячними за будь-які малесенькі речі, які відбуваються з вами, за ваші позитивні думки, будьте вдячні, за все те класне, що насправді відбувається з кожним із нас кожного дня, включаючи погоду, сонце, день, можливість прокинутися сьогодні, можливість жити сьогодні, можливість ходити, мати руки, голову, очі і так далі. За все це ми можемо бути вдячними, і це дуже-дуже багато речей, які ось вони поруч із нами, і ви можете їх помічати щохвилинно. І, звичайно, що я не можу про це не сказати, якщо ви зараз усвідомили, що ці проблеми, вони є, ці причини, вони є у вас, і ви дійсності недооцінюєте себе, ви спробували зробити певні речі, але у вас самостійно це не виходить. Не соромтеся звертатися за професійною допомогою до спеціалістів, до коучів, психологів, психотерапевтів. Звертайтеся, тому що, скоріше за все, якщо ви спробували і у вас реально не виходить, і ви не відчуваєте ніяких змін на краще, то ймовірно, що це просто... Це не говорить нічого поганого про вас, абсолютно нічого не говорить. Це просто говорить про те, що вам потрібна людина, яка зможе вам допомогти побачити цю цінність вас, побачити цю унікальність, цю цінність, щоб ви нарешті це помітили і щоб ви були більш щасливою, впевненою в собі людиною і знали, що ви, кожен із вас, абсолютно кожен із вас, достатній.
Достатній. Для того, щоб бути достатнім, не важливо мати достатньо, важливо відчувати себе достатнім. Розумієте? А коли ви відчуваєте себе достатнім, ви впевнені, ви щасливі, ви вільні, ви відповідальні, ви радісні, ви спокійні, ви сприймаєте життя таким, яким воно є. Тож, будь ласка, не соромтеся, попросити про допомогу – це сила, це величезна внутрішня сила. І ви абсолютно ніяким чином не є слабкою людиною, чи це не говорить абсолютно нічого негативного про вас. Йдіть і просіть про допомогу, і чим швидше ви це зробите, тим швидше ви будете відчувати себе достатнім і жити наповненим життям. Останнє, що хочу сказати сьогодні. Пам'ятайте, що зміни, вони вимагають часу. Це тривалі зміни у вашому житті, і для цього потрібен час, для цього потрібні зусилля. Якщо ви готові до того, щоб змінитися, щоб змінити своє життя на краще, пам'ятайте про це, йдіть вперед, не підганяйте себе, дайте собі час, дайте собі можливість, приділіть собі увагу, зверніть, поверніть фокус уваги на себе, і у вас обов'язково це вийде. Я, звичайно, що, як завжди, бажаю вам гарного, вільного, чудового дня. І пам'ятайте, що вибір завжди за вами. До наступної зустрічі. Па-па!